Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео Я хочу вам сьогодні всім показати, що нового появилося в майнкрафті. В майнкрафті появилося нові предмети. Блоки, ну, нові блоки. Так. Вот. Нові факели ці і ще якийсь блок. У, це динаміт. Во. Це нові різні штуки. Про це я навіть не знав. Ладно. Так. І ще в нас появилось от оці от нові, ну, нові ті. І новий блок. Во і ця ціпь. Так. З блоків появились нові дерев'яні блоки, нові двері, нові ступені, новий забор, ще один забор. От оці от пластини, ці от блоки. Во, якісь такі блоки нові появились. І зараз я покажу вам, що появилось в аду. О, це ще нові блоки з нового виміру в аду. Так. Так, ні. Ага. Ага, во, і ще один якийсь блок. Так. Так.
Так. Візьмемо це. Новий вогонь появився. І тут новий світ. І нові моби. Вот тут якісь блоки нові. Во. Так, десь ще має бути новий світ, і в тому новому світі має бути новий біом в цьому світі. Воду. Во! Нова трава, нові гриби, дерева нові, нова трава і ще нові блоки. От оце такий маленький островок того нового біому. І ще десь має бути і їхні тварини. Так, їх я не бачу. Ладно. Зараз знайдемо. Так. Ні, я щось запутався. І ще десь мають бути нові тварини, моби. Я їхні яйця не можу знайти. Так. Де нові моби, моби, моби? Десь мають бути нові моби.
Так, во. Нові моби з арбалетами. Ну, це ще не тільки вони. Ще є нові. Так, тепер будемо. Во, ще світ такий маленький. З іншими деревами вже червоними. Так, ну от вони тут з золотими мечами, з арбалетами. Так. Ні-ні-ні. Вот ще нові моби. Вот. От такі от бики. Ну, все, кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал.